Доброго дня! Сьогодні актуальним є питання отримання та використання коштів субвенції на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Зважаючи на це, регіональне відділення Асоціації міст України і експерти, які працюють в проєкті «ПУЛЬС», роблять кроки на випередження. двадцять восьмого березня був проведений семінар-практикум по якраз по особливостях отримання і використання коштів інфраструктурної субвенції. На заході були присутні представники об'єднаних територіальних громад, які відповідають за реалізацію втілення цього напрямку в своїй громаді. На що акцентувалася увага на заході і які важливі аспекти сьогодні нам потрібно розглянути, це в першу чергу нормативно-правову базу. Ми знаємо, що порядок отримання та використання коштів інфраструктурної субвенції регулюється постановою Кабінету міністрів номер двісті, яку, яка повинна зазнати змін у напрямку розширення спрямованості або розширення напрямків використання коштів інфраструктурної субвенції. Також потрібно звернути увагу на наказ Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства номер вісімдесят два про затвердження форми проектної заявки. Семінар-практикум надав учасникам практику інформацію про напрямки використання інфраструктурної субвенції та акцентувалася увага на умовах фінансування проєктів за рахунок коштів субвенції. Також учасники здійснили спроби практичного заповнення форми проєктної заявки. Також модератори заходу звертали увагу на особливості формування мети, завдань заходів проєкту, на особливості формування бюджету проєкту, проєктної заявки на використання коштів інфраструктурної субвенції. Вважаємо, що заход, це був перший етап, і другий етап спрямований на підтримку, на навчання, написання саме проєктних заявок для використання коштів інфраструктурної субвенції регіональним відділенням заплановано на травень місяць, де учасники презентуватимуть кожен свій проєкт, який вони подаватимуть на участь, на, на відбір або на, на, на реалізацію коштів інфраструктурної субвенції. І ми аналізуватимемо сильні і слабкі сторони цієї кожної проєктної заявки, зокрема. Хочу зазначити, що в Івано-Франківській області злагоджено працюємо на випередження, зважаючи на минулорічний досвід, на випередження. Чому? Зважаючи на минулорічний досвід, Були суттєві часові обмеження щодо формування проектних заявок на кошти інфраструктурної субвенції. Пов'язані вони були в основному з тим, що е, люди, які відповідали на, за написання е, проектних заявок, е, вперше е, стикалися з такою роботою і робили е, деякі суттєві і не зовсім помилки. Ми знаємо, що однією із умов фінансування проєктів за рахунок субвенції є формування плану соціально-економічного розвитку. Так ось, команда Івано-Франківщини, це і регіональне відділення Асоціації міст України, і Центр розвитку місцевого самоврядування, працюють над написанням планів соціально-економічного розвитку кожної із об'єднаних територіальних громад. Проводяться навчання, групові навчання, робота із робочими групами кожної з громади. Результатом цієї роботи буде формування плану соціально-економічного розвитку, який стане основою для написання проєктів за кошти інфраструктурної субвенції. І вже на основі цього плану соціально-економічного розвитку ми працюємо з громадами, щоб їхні проекти були написані грамотно і спрям... в кінцевому результаті мали можливість покращ... за рахунок написаних проєктів залучити кошти інфраструктурної субвенції і покращити інфраструктуру об'єднаних територіальних громад.